Шановні глядачі, всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні зробив ось таку турбіну, встановив контролер для мого котла. Тепер у мене від електроніки працює також насос, температуру показує. Зараз, в принципі, все по черзі розповім та покажу, що за чим робив. Всім дякую за перегляд, поставте вподобайку, підтримайте автора коментарем. До перегляду. Отже, шановні глядачі, замовив електронику на мій котел. Блок управління, польська фірма. Зараз буду встановлювати, потрібно переробити також розетку, як мінімум встановити ще одну, тому що незручно. Потрібно вмикати насос та також мою електроніку. Будемо встановлювати її знизу. Коли вже встановлю, під'єднаю, скажу, що воно та як. Коштує 4000 гривень. Зараз буду болгаркою вирізати прямокутник, вже намалював крейдою. Також поробив отвори, щоб закріплювати. Робив звичайними ось такими клопиками. Спочатку хотів спробувати конусним сверлом, але ось таким маленьким клопиком набагато простіше, зручніше та набагато дешевше виходить. Вони нічого, в принципі, не коштують, але сверла ці доволі таки дорогі. Зараз працюємо болгаркою, вирізаємо прямокутник і встановлюємо. Далі покажу. Отже, друзі, метал вирізали, ось таку пластину прямокутну, підкладаємо прокладочку, вже електронику вімкнули та зараз будемо під'єднувати нашу обдувку. Отже, шановне товариство, контролер повісив. Зараз буду його трошки перевішувати, бо не дуже зручно. Мені потрібно дверцята відчиняти, постійно там чистити, підпалювати, розпалювати. Також на турбіні розкрутив. Зараз буду провід трошки додавати, тому що дуже-дуже мало провіда тут іде до самого контролера. Зараз все повідкручую. Тут червоний, синій та заземлення. В принципі, нічого тяжкого, важкого. Має також ось такий чорний провід для естетичності та якоїсь краси, можна сказати. Турбіну повісив уліткою донизу. Не знаю, так говорять, що правильно. В принципі, будемо пробувати, якщо що, нічого складного. Має тут швидко можна зняти, знову ж таки одягти. Тут іде також прокладка. Головне її нормально підкласти, щоб вона не заважала самому потоку, коли турбіна дує. А сам зараз контролер, я думаю, перевісимо на цю стінку. Я думаю, так буде набагато зручніше. Друзі, отже, контролер перевісив. Зараз його вимикаємо. Спробували запустити. Все працює, все нормально. Там розеточку більш-менш роблю цивільно, щоб було та зручно. Зараз буду пробувати Під'єднати, тут є також провід, ось це до насоса. Я не сильно якби розбираюся, але почитавши інструкцію, зараз будемо пробувати встановити, під'єднати до насоса. Взагалі це все роблю перший раз, контролер встановлюю, також турбіну зробили, все ж таки повісив турбіну уліткою догори. Також нормально працює, тим паче, що у мене тут, ну, трошки, щоб було зручніше. Якщо навіть вимкнеться світло, в мене трошки продавлює якби котел, щоб надалі він горів, трошки припідніму. Не знаю, можливо, тут прийдеться уголочок приварити. Ну, щось придумаємо, щоб трошки піднімався і щоб також піддувало, щоб можна було ще протоплювати. Отже, зараз працюємо далі, під'єднуємо насос. Насос у мене трошки незручно знаходиться. Ну, я думаю, зараз щось зробимо. Вон мій насос знизу. А зараз будемо під'єднувати наш контролер до насоса. Отже, шановні глядачі, турбіну встановив, контролер встановив, насос також під'єднав. Зараз на паузу поставлю, щоб мене було краще чути. Насос вирішив просто перекинути той кабель, який йшов, та під'єднати його до контролера. Ну, це, скажімо так, найбільш легший варіант, тому що мені там не дуже зручно підлазити. Отже, щодо самої турбіни та контролера, фірма польська. Контролер розрахований, верніше не контролер, сама турбіна розрахована на площу десь 230, здається, 250 квадратних метрів. Але так як я брав з запасом 30-50%, в мене будинок 120 квадратів, котел у мене розрахований на площу 180 квадратних метрів, та також в майбутньому я планую використовувати цей котел, зробити ще прибудову типу літньої кухоньки, та також зроблю сарайчик, щоб там також все опалювалось, щоб було тепленько. В принципі, робота не складна, я навіть інструкцію не читав, дуже багато дивився інформації. Інформації україномовної, на жаль, майже немає. В основному все на російській мові. Ну, як зазвичай знімали наші українці, але це було ще там 5, 6, 7, 8 років тому. Отже, робота, ну, витратив, можливо, годин 5 на всю цю роботу. Зараз запускається температура, як бачите, так, забув датчик температури. Встановив, у мене тут була механіка, я встановив його сюди всередину, замотав скловатою та також зверху фольгованим скотчем. Також я ним обматував свою трубу, витяжку. Температуру, як бачите, зараз показує у мене 40 градусів. На котлі в мене 40, зараз 48. Тобто 8 градусів похибка. Ну, я вважаю, що це більш-менш нормально. Дуже зручно, що можна одразу під'єднати насос. Те, в принципі, що я зробив. В принципі, все дуже легко, все дуже просто. Потрібно тільки приєднувати плюс-мінус та заземлення. В принципі, нічого складного. Зараз покажу, як вмикається температура регулювання. Я виставив на 55, у мене поки тепловий акумулятор не під'єднав. У мене дружина дуже швидко також з усім розібралася. Зараз 55, це стоп, це запуск. Тут вже все виставлено, заводські настройки, я нічого не скидав. Зараз вмикаю турбіну. Все, і вона почала працювати, почала розганяти. Так як рекомендували попередні відео в Ютубі, ось цей сам виступ має дивитися на пів на третю. Те, що я і зробив, можна, звичайно, ці гаєчки опустити трошки нижче, ну, але і так більш-менш нормально. Якщо нижче опустити, воно буде допомагати, щоб воно повністю, коли електроенергія відсутня, щоб повністю зачинилося. Але я перевіряв, воно і так зачиняється, в принципі, все добре працює. Головне також, багато авторів допускаються помилки. Те, що я бачив, піднімають саму турбіну вище, тут залишають місце, щоб потім можна було, коли світло вимкнуть, припідняти, опалювати, знову ж таки на механіці. Але в принципі воно і так можна легко припідняти, поставити туди якийсь уголок, засверлитись і все буде також механічно підніматися. Найголовніше, щоб ось цей виступ не було, знаєте, отакого тремтіння. Тому що деякі автори, я ж кажу, вище піднімають, і в них виходить отаке тремтіння, і з усіх дірок валить дим. Дим ні звідки, якщо воно нормально встановлено, дим не має ні звідки валити, все має нормально працювати. Ну, тут можна було б подивитися, але мені потрібно сюди, дивився одного автора, дуже сподобалося. Він сюди встановив скло термостійке, можна спокійно відкрити. Я просто якщо відкрию, у мене зараз, бачите, ось повалить. А він встановив скло, можна спокійно дивитися, як котел працює, яке йде полум'я. Шановні глядачі, всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео було цікаве та корисне. Пробуйте, намагайтесь, все робіть самі, якщо, звісно, є бажання. Бажання – це найголовніше. Я, в принципі, своїми руками ніякий не спеціаліст. Як я завжди кажу, ручки криві, очі бояться, а руки роблять. Ну, то таке. Всім дякую за перегляд. Якщо було цікаво, поставте вподобайку, підпишіться. До нових зустрічей. Дякую.